Es geht schon los, wenn irgendeiner Musik im Fernsehen macht.
Сандра не хоче, аби показували її обличчя через страх перед чоловіком, який її роками бив знову і знову.
Dann sagt die, das stimmt, der ist wirklich fest fünf Frauen. Ich sage, den Anblick, ich sage, ich kenne ihn nicht, ich weiß das. Er ging auf mich los, da kriegte ich richtig Angst.
Коли він агресивно пішов на мене, мені стало по-справжньому страшно.
Ja, irgendwann hat er dann auch mal den Schal genommen und äh, so zugezogen bei mir.
Потім він взяв шарф і скрутив його на мені. Після того ввечері я подзвонила в поліцію, і тоді мені стало зрозуміло: так далі тривати не може, мені треба від нього піти.
Und ich habe dann irgendwann die Polizei deswegen dann mal abends gerufen. Da war für mich also klar, jetzt geht's nicht mehr, ich muss jetzt da weg.
Сандра знайшла притулок в так званому жіночому будинку. Три роки тому вона вже якось опинилася у такому притулку, але згодом повернулася до свого чоловіка. Як і багато інших жінок, вона дала себе вмовити, каже вона. Також сподівалася на примирення через спільну дитину.
Wenn jemand da draußen gehen will, soll der <clears throat> einmal gehen und nie wiederkommen.
Коли хтось хоче піти, має зробити це один раз і назавжди. Це моя порада усім, бо коли повернешся, то все стане лише в рази гірше.
Kann ich nur an allen wirklich sagen, weil danach, wenn man zurückgeht, wird es noch viel, viel schlimmer.
Аби привернути увагу до проблем таких жінок, як Сандра, жіночий будинок розпочав кампанію. Розвісили плакати з написом «Гідність жінок недоторканна». Меседж жінкам «Не бійся, звернися до нас, ми допоможемо».
Что я хочу сказать другим женщинам?
Хочу сказати іншим жінкам: не бійтеся, робіть цей крок, просіть про допомогу і отримаєте.
Не бойтесь, сделайте этот шаг, просите помощи, вы ее получите.
Ich wusste nicht, wo ich Hilfe bekomme.
Я не знала, де можу отримати допомогу. Я просто залишалася вдома і чекала, що хтось прийде забрати мене з цього пекла.
Ich war nur zu Hause und ich warte, jemanden kommt, mich abholen von dieser Hölle.
Для жінок працює також цілодобова гаряча лінія, анонімно і сімнадцятьма мовами. Однак лише кожна п'ята жертва домашнього насилля звертається сюди.
Es melden sich Frauen, die aktuell Gewalt erlebt haben, wo der Vorfall vielleicht gestern oder vorgestern stattgefunden hat.
До нас звертаються жінки, які зазнали нападу щойно або вчора чи позавчора, але також звертаються жінки, чиї історії тягнуться вже роками і які ще ніколи ні з ким про це не говорили.
Es melden sich auch Frauen, bei denen eine Geschichte schon Jahre vielleicht zurückliegt und die noch nie mit jemandem darüber gesprochen haben.
Побита та принижена партнером. Така картина не пасує до образу сучасної, впевненої у собі жінки. Через це багато жертв соромляться відкрито говорити про свої страждання. Але щодня з насиллям стикаються занадто багато жінок, аби про це мовчати, причому в усіх прошарках населення. Уже тривалий час до жіночих будинків у Німеччині звертається більше жінок, аніж у них є вільних місць. Бракує фінансування. Нещодавно німецький уряд виділив додатково сорок один мільйон євро для жіночих будинків та кризових центрів. Це лише перший крок, потрібні й інші.
Mittlerweile ist es wirklich so, dass ähm,
Як тільки з'являється вільне місце, воно одразу зайняте.
innerhalb von ein paar Stunden die Plätze weg sind. Wir müssen sehr viele Frauen ablehnen.
Ми мусимо багатьом відмовляти. У дві тисячі сімнадцятому лише у землі Північний Рейн-Вестфалія відмовили сімом з половиною тисячам жінок.
Ähm, zweitausendsiebzehn wurden tatsächlich siebentausendvierhundert Frauen in N R W abgelehnt wegen Platzmangel.
Для Сандри місце в жіночому будинку було справжнім порятунком. Без підтримки вона не змогла б вирватися із замкненого кола.
Das Schlimmste, was mir passiert ist, ist eigentlich, dass ich mich auf den Mann eingelassen habe.
Найгірше було, що я повірила своєму чоловікові. І найкраще, що я тепер нарешті змогла зробити цей крок і піти від нього.
Ne? Das ist das, das Schlimmste. Und das Beste, dass ich jetzt endlich den Sprung geschafft habe und weg von ihm bin.
І тепер заново починаю своє життя.
Mein Leben neu gestalten kann.
Уже незабаром Сандра з дитиною хочуть переїхати у власну квартиру. Жахливі спогади ще наздоганяють її, але вона намагається тепер дивитися лише вперед.